Вітаю на каналі Techno time lapse. Сьогодні у нас зборка ПК. Спочатку встановлюємо оперативку в крайній слот. Потім встановлюємо процесор. Головне, щоб при встановленні мітки на проці і материнці співпадали. Для встановлення башти охолодження демонтуємо кріплення стандартного кулера, так як будуть використовуватись універсальні кріплення із комплекту кулера. Розпаковуємо комплект кріплень та відбираємо необхідні нам елементи. Так як в комплекті з кулером є кронштейни як для встановлення на AMD, так і на Intel. Встановлюємо проставні втулки із комплекту башти та готуємо башту до встановлення. Встановлюємо кронштейни, які підходять під наш процесор. Встановлюємо накопичувач в роз'єм, який знаходиться ближче до процесора, та встановлюємо башту. Башта бралася з запасом під потужніший процесор, так як в майбутньому можлива заміна на більш потужний проц. Далі монтуємо кришку із комплекту материнки і встановлюємо материнку в корпус. Буде не зайвим перевірити, чи потрапили роз'єми в отвори кришки. Після встановлення материнки монтуємо блок живлення. Ставимо лицеву панель. Вона була дороблена для кращої циркуляції повітря в корпусі. Потім картридер. Проштовхувати жорсткі кабелі та ще морока. У нього є декілька роз'ємів USB 3.2 та роз'єм Type-C для швидкого обміну даними. А також встановлюємо оптичний привід для дисків. Так, про всяк випадок. Виконуємо підключення кабелів живлення та периферії. Вуаля! Зборка готова! Завершуємо роботу закриттям корпусу.
І ось так він виглядає після зборки. Олдскульний корпус з новим серцем. Естетично оформити ПК допомогла Little Dark Age. Дуже їй дякую за це. Тепер він засяяв по-новому. В наступній частині покажу, для чого був зібраний цей ПК. До зустрічі в новому відео.